Привіт, мої любі друзі! У нас з вами сьогодні, як ви вже, напевно, зрозуміли, буде друга частина, як я розмальовую зріз. Точніше, це не друга частина, а саме того відео, це просто друга частина цієї рубрики. І дуже-дуже непередбачувано я буду розмальовувати зріз другої частини із крові і попелу, а саме Королівство плоті і вогню. У мене вже є ідея, я про це довго думала, як я хочу розмалювати, якою технікою я це хочу зробити. І навіть я вчора загуглила штучний інтелект Midjourney, чи як він там називається, і в ньому спрограмувала референси собі, які мені потрібні, що я хочу. І зараз я буду вам розповідати, значить, яким чином, так, я буду розмальовувати. Не так, як у минулий раз. Я хочу на чистому папері намалювати лініями те, що мені потрібно, і потім канцелярським оцим ножем вирізати ось ці тоненькі лінії. Я не пам'ятаю просто, як називається ця техніка. І потім прикладається оця штука, ну, на зріз, і отак просто зверху проводиться Хто ти? Краска. А, ти краска. Ну, краска так краска. <laughs> Фарба. Фарба. Ось, отака в мене ідея. І, по-перше, ну, щоб ви розуміли, так, я не буду замальовувати повністю, тонувати ось цю зріз. Тобто це буде просто так малюночок, такими тоненькими лініями зверху, і все. І, власне, найскладніше це вирізати на папері те, що мені потрібно. Тому ми зараз з вами будемо відміряти ось цю штуку. І стосовно того, щоб не зіпсувати книжку, в принципі, я думаю, цього разу цього не буде, тому що я не буду отак от замальовувати. Тому я спробую навіть не наносити скотч. А якщо я бачу, що я десь попадаю на обкладинку, то я просто буду старатися встигати витирати це серветкою і все. Щоб менше травмувати книжку, вона в мене буде просто, я не пріс зроблю, хоча з прісом також не знаю. Тут, напевно, хрін розберешся, блін, як його б краще зробити. Ну, окей, це поки що в мене в голові все виглядає дуже круто, <laughs> тому давайте подивимось, як воно буде виглядати насправді. Вам взагалі як подобається такий формат відосів? Я просто людиночка, яка дуже любить отаку всяку діч. <laughs> Та сама людина, яка в дитинстві дивилася мільйон DIY і тому подібних штук. Тому мені дуже подобається, в принципі, що малювати, так, що дивитися. Таке, особливо в TikTok.
До речі, я це відео, прикиньте, знімаю в четвер. Відео має вийти в суботу. Я давненько так прям впритик не знімала відосів. Зазвичай я все роблю, ну так, хоча б за тиждень, але цього разу щось у мене пішло одним місцем. Але наступне відео точно буду зніматися завчасно. А також ще одне я просто паралельно знімаю, воно влогове, дуже має бути цікаве. Блін, близиться кінець місяця, писати прочитане, а я майже, ну, я наразі ще не одну книгу не дочитала. Яке зараз число? Ну, щось там 20 якесь. <laughs> 22 чи 23? 23. Капець. А, ні, брешу, то я вчора ввечері дочитала одну книжку з психології, але вона мені потрібна була для роботи. Тому, ну, я все одно буду, звичайно, її рахувати, але я навіть не знаю, чи буду я знімати прочитане в цьому місяці, тому що чи є сенс його знімати, якщо я так мало прочитала. Не знаю. Так, я відрізала поки що шматочки. Зараз я роблю примірку. Ага, ще тоншими мають бути. Не хочу робити це відео занадто довгим. В принципі, тут є багато монотонної роботи, під час якої я не буду постійно розмовляти. Ще тоньше. Так, і я вам хочу порозповідати свої останні новини. У мене нещодавно була перша за дуже довгий час фотосесія, тому що я хочу розвивати свій Instagram. Я зараз навчаюся маркетингу і, ну, власне, хочу це транслювати в інсті та робити експертний TikTok також. Мені це дуже-дуже цікаво, і мені це дуже подобається. Тут, на цьому каналі, маркетингу у мене не буде. Це моє хобі, моя душа, <laughs> не робота, так, YouTube. Ну, звичайно, якщо буду читати якісь книжки з маркетингу, я буду тут показувати, власне, що це були за книжки. Але це, напевно, все.
Ніяких там навчальних штук я не буду сюди втуляти, мені більш подобається тут транслювати якусь творчість, так, і просто ось художню літературу ми з вами читаємо. У мене є така ідея крута, бомба, ракета, пушка. Зараз зроблю спойлер, так? Я хочу зробити відоси, типу я прочитала всю літературу 5 класу, там 6 класу, зарубіжну. Я знайшла вже підручники, але ж до них, блін, треба добратися і таке, щоб, ну, не більше, ніж місяць читати. Але 5 клас, звичайно, виграє <laughs> там з 9 чи 11, тим, що в 5 класі твори легкі достатньо і вони не дуже довгі, тому їх буде просто і знімати, і читати, і швидко. А ось, блін, якийсь там 11 клас, то це габела, друзі. Там крінжа навалять мені і знову це все по другій хвилі читати. Так, я буду починати розмальовувати, а потім вирізати. Я вам хочу показати, ось там у мене відкритий референс. Це мені зробив штучний інтелект. А я вам ще покажу тут картинки три, які він взагалі мені робив за моїм запитом. І от тут я буду це зараз вирізати. Так, я почала вирізати, і ось що у мене. <laughs> От цікаво, знаєте, колись буде так, як треба, чи ні? Чи все буде через жопу завжди йти? Ну, коротше. А у мене залишаються, значить, ці штуки. І я, значить, буду просто малювати, дивлячись на це. І все. Отаке у мене було прийнято тільки що спонтанне рішення. Зараз я під натиск буду класти книжку, і ви вже будете в ускореному варіанті бачити, як я це все буду робити. До речі, блін, у мене така алергія на пальці. Це я прочитала, що це часто буває у жінок саме весною. От чому я завжди підпадаю під якийсь процент, <laughs> під якийсь відсоток. Ну ладно, нічого страшного. Якщо зараз я все тут ще раз влаштую і будемо малювати, вже дивлячись на ці ескізи. Але, звичайно, шкода, що не вийшло так, як я хотіла. Я чомусь думала, що канцелярським ножем буде досить легко це все розрізати, але він тупий якийсь. Я одне лезо, ну, зламала спеціально, щоб було більш, типу, свіже лезо, але, напевно, це треба ще чимось іншим. Я знаю, чим це можна робити, але спеціально купляти для цього не хотіла.
Ну, що маємо, те маємо. Зараз побачимо, як воно все буде малюватися. Отак. Знаєте, мої відео про <laughs> те, як розмальовувати, схожі на те, що, типу, як робити не треба. <laughs> От вам відосик. Так, ну що, погнали. Так, все. Цього <laughs> разу вийшло набагато чистіше це все зробити, тому що не було чорної фарби, червоної фарби, тільки золота. І зараз, власне, будемо дивитися на результат. Я вас якось так по-чаморошному поставила, знаєте, оп-оп-оп-оп, нормально? Угу. Я ще ближче покажу потім. Так воно лініями якось вийшло, не знаю. І буду розліплювати. Ну, <laughs> цього разу точно вийде все набагато легше, мені здається, і без сильної травмованості для книжечки. Так, ну я зараз все це розклею і буду вам вже, сподіваюсь, при нормальному більш-менш світлі, яке я виставлю, показувати. До речі, гляньте, я, господи, як це слово називається? Ну, забруднила фарбою свій світшот. І я така сиджу, думаю, ну ладно, потім відстираю, а потім така думаю, степе, це ж фарба для тканини. <laughs> І полетіла, да, відстирувати. Ну нічого, нормально. Все одно домашній. Так, скоро повернусь. Так, я вам буду показувати, як це зблизька виглядає.
Насправді я думала, що воно буде саме блистіти. Книжечка у мене набагато менше травмувалася, ніж минулого разу. Там також були моменти, де вона трішки як рвалася, але це, як я розумію, як це сказати, забула слово, як завжди. <laughs> Ну, цього не уникнути, тому що, ну, от склеює фарба між собою, і іноді вона склеює дуже сильно. Можливо, це так, треба просто менше фарби, сам слой менше робити. Але, ну, ось так от зараз вийшло. І так, для порівняння зараз покажу, як ми з вами робили першу частину. Тобто в першій частині золотий він блистить. Тут золота та ж сама фарба, але вона взагалі не блистить. Я просто сподівалася, що вона буде блистіти. І я роблю для себе висновок. Це ще одне <laughs> те, чому можна навчитися, якщо подивитися мої відео, як робити не треба. Тобто, спочатку малюємо, наносимо там чорну чи білу фарбу, так, ґрунт, можна сказати, і потім вже на нього ми наносимо золоту, і тоді вона буде блистіти. А так вона, ну, бачите, так? І ось так вони виглядають. Просто ідея моя була в чому? Я не хочу робити їх, типу, там прям однаковими чи схожими, тому що, ну, вони візуально, якби стиль оформлення один і той же, але вони, ну, різного кольору, так, тут елементи зовсім трішки <laughs> відрізняються. Але, ну, нічого страшного, мені саме хотілося, щоб це були пташки, клітки, якісь лози. Не знаю, як вам здається, як вийшло? <laughs> Вам подобається чи ні? Мені, напевно, перша частина подобається більше, як виглядає. Ну, друга, <laughs> вона і за змістом хрінова, і за оці штуку, ну, нормально. Не круто, але нормально, як на мене. Третю частину я також буду, отак зроблю. Третю частину я також буду розмальовувати, але поки що я не знаю, як саме це зробити, тому що там, о, тільки що ідея прийшла, але вона мені не подобається. <laughs> Я все ж таки хочу, щоб якось пов'язувалося зі змістом, так, оці всі елементи, тому треба буде ще подумати. Дякую, друзі, що ви подивилися моє відео. Мені надзвичайно приємно, що ви дивитесь, підписуєтесь, лайкаєте і коментуєте. За коменти окремо дякую людям, які роблять це особливо часто. Я всіх бачу, всіх читаю і я запам'ятовую, я вже знаю, у мене складається ось цей пазл. <laughs> А якщо людина залишає коменти під різними відео, одна і та сама людина, я вже розумію, так, хто це залишив, і дуже приємно з вами знайомитися ближче, спілкуватися, мені дуже подобається, дякую вам.
за те, що дивитесь. Так, до побачення, телебачення.